Опа. Ха-ха. Клас. На хайру. Другий закид. Незважаючи на те, що пройшла гроза, я вже не всидів в машині, вже думаю, йду, буду кидати. Хоч ще трошки такий дощ моросить. Але от вниз по течії і зразу рибка <laughs> себе проявила. Водички додавалось. Все-таки після тої посухи, яка у нас була, і жари аномальної, пішли трошки дощі. Оп-оп-оп. І вода не брудна така, що аж дуже сильно, але і не чиста, і рівень більший, як зазвичай в цих місцях. Так, щось він там пробував, пробував і так і не наважився з'їсти. Так що попробую просуватись далі і обкидувати. Опа! Є невеличкий. Ось такий. Задній трійник взяв. Водичка тепленька. Що риба має бути активна.
Ну і вона, в принципі, реагує на хайру. Все-таки це поверхнева приманка. Опа, доганяв. Знов доганяв. Два рази. І не з'їв. Ну добре, що є. І відкликається. Оба, знов. Класно так знову. Є! Ху-ху-ху. О, це вже більший. Три рази. Підбивав, підбивав. Отакий. Так, по комплекту сьогодні це мій Golden Catch Vertais до восьми грам. О, знову покльовка. два двадцять один. Зріз його і тест до восьми грам. Шнурочок в мене знов покльовка. Ну, після дощу лупить. Просто клас. Шнурочок Multicolor нуль шість, Intech Tournament Jig Style. Флюр нуль двадцять один у мене, також Intech. Ну і Lucky John Hyra. Яка просто шика. Ох, є! Влупив. Що зійшов. От, бачите. Ха. Бо дуже багато експертів. Ну і, можливо, знаючі люди пишуть за фрикціон, там треба підтяни, затяни, ще щось. Там, ну, от мене сьогодні отак. Не сильно затягнутий, але, але затягнутий. Для моїх рибалок це вже затягнутий. І от тільки що була класна, впевнена покльовка, і риба не засіклася. Так що тут... Ох, є. Хто його знає, як воно працює. Ще один кленик гарний. Ну, цього зафоткаємо. Трошки траву знімемо з нього. Класні фоточки вийшли. Оп.
І пішов. Клас. І кидаємо далі. А скільки вже там холостих було? На проводці по два, по три рази бив. Ого, знову. Ха. І це так все неочікувано ж відбувається. Ведеш, ведеш, а він як вискочив. Пробую декілька закидів апстрімом зробити. Траву якусь зачепив. Збилась трошки гра воблера. Ох! Ха-ха-ха. Є. На глісер його. Ха-ха. Клас. Ну його тут багато зібралося. Такий розмір спортивний. Але клює впевнено і досить жваво. І ще один. Ха-ха. Клас. Знов. Оба, промахнувся. Ох. Атака була і зійшов, можна рахувати. Є. Такий. Ого. Ай. Знову промах. Ну як ж ти так?
Ех, якийсь маленький вже доганяв тут. Ох, от там під деревом завжди гарні сиділи. І от тільки закинув і щось було клюнуло. Ох. Знов, ну це після грози просто. Риба робиться дуже активною. Тільки таке саме у нас завжди було на Дністрі. Коли я в дитинстві приїжджав до, до бабусі на канікули, то також тільки пройшов дощ. Ми збирали завжди або коників-стрибунців, або жуків з помідор, або з картоплі. Але ще личинок тих молодих без крил є. І на поплавочок голавлик так клював після дощу просто. І так ціле літо. Ми іншої риби не бачили, крім голавлика. Але тоді за спінінг навіть ніхто і по селах не чув. Можливо, ловили, але одиниці. Ми, дітлахи, в тому і не розбиралися навіть зовсім. В кого були саморобні вудки, в кого вже були куплені. У мене була саморобна, одночасна така, десь, певне, два з чимось метри. Мені дідусь зробив. От я на таку і ловив. Ну і кажу, самий кльов був це після дощу. <laughs> Оце вже був нормальок. Це вже був нормальок. Влупив достойно. І ще один. Ну це такий буде грам триста-чотириста, напевно. Серед тих всіх більшенький.
І вон там мілко вже дуже. Але рибка стоїть. Опа, ух ти що. Так, а це не голавлик, це підуст, походу. Бо має такий також дзьоб тупий. Глизів, дивіться на, на гачок середній. Ну, клюнув як голавлик. З ними десь там плаває собі. Ха-ха. А тут шкода пропустити кожну проводку, бо не знаю, що зараз буде. Тим більше клює, бо по два, по три рази. <clears throat> Опа, зразу. Так, була там рибка. Зараз ще раз туди закину в ту сторону. Да, було дві класних покльовки, але з точністю риба промахнулася. Якщо попробую ще зараз перейти на протилежний берег, і там ще вище є перекат, попробую ще його обкидати. Ну, а потім переїдемо далі. Головне, що в тому місці вода не була дуже брудною. Ну тут я вже другий раз після дощу і... Ох, зійшов. <clears throat> І дощ взагалі не робить ніякої погоди по прозорості води. Вода в гарному стані, робоча. І рибка ловиться. Ой-ой-ой, доганяв, доганяй. І не догнав. <laughs> Отак я й переходив на той берег. І клюнув отакий. Ну це десь і такі клювали, я думаю. Екземплярчики.
Так. Так, треба в таких моментах зразу його відпускати. Сильно. Так, цього не ризикуємо. Звільняємо ножницями. Отакий. Є. Ух, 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 ух. Непогано, непогано. <clears throat> Ще трошки більше. Клас. О, гарний. Це вже такий вгодований. Стій, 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 не трясися. Отакий. Клас, просто клас. <clears throat> Я ще ж п'ятнадцять хвилин сидів в машині, поки та гроза перейде, і вже так думав, чи то варто, чи то треба вже їхати, але ні, думаю, я все-таки дочекаюсь, досиджу, коли перейде той дощ, гроза прогримить, і піду все-таки на річку, покидаю, раз я приїхав. І виходить недаром такий кльов застати в теперішній час. Опа. Є. Більше трави начіпав, <laughs> як сам.
Я туди, виходить, трохи апстрімом кидав, то реакції не було. А от коли по діагоналі стягуєш, то вже вон скільки і виходів було, і покльовок. Ну і зловив два непоганих. Так, ще сюди попробуємо. Є! Ха-ха! <laughs> Це капець. Аж захрип з тих всіх покльовок. Ну, перед самим перекатом. Знову вихід. Є. І добра. Хотів, то клюнув, або наколовся, або зловився. Оп, зразу зійшов. Цей на падінні клюнув прямо. І ще один клюнув. Ще один. Ну от. Одна проводка, два сходи і один зловлений. Круто, просто розрив. Уху-ху-ху. <laughs> Це було мощно. Знову є. Той пережав був дуже агресивно.
Так, все, йду я на той берег. Все-таки перейду його і попробую що там щось зловити. Так що вибрався я з води вже. Ну не знаю, ну після грози роздача просто капець була. Класно половив. Так що повертаюся вже на той берег. Зараз ще буду переходити річку. Ну і почало парити вже так конкретно, що коли був дощ, то було десь двадцять два двадцять три градуси. Зараз вже десь, певне, двадцять сім. Починає сонечко так піджарювати нормально. Так що всім дякую, що дивилися.